Теорію про те, що нинішня владна верхівка понад усе хоче залишитися біля керма і готова на будь-які кроки заради цього, підтримують і мої інсайдери, і інші українські експерти та політики. Головний момент, що цей процес нерозривно пов'язаний з нинішньою ситуацією в країні і можливістю закінчення бойових дій.
А Зеленський хоче виграти вибори і війну одночасно. І саме в такій послідовності. Він весь час думає, як виграти наступні вибори. Бо як тільки є припинення війни, як тільки не продовжений воєнний стан, все, вибори президента. І його це більше турбує, ніж щось.
Таку думку висловлює Юрій Луценко, український політик, державний діяч і колишній міністр внутрішніх справ. Я вже розповідав вам про можливість президентських виборів і різні законодавчі аспекти з цим пов'язані. В двох словах нагадаю, під час воєнного стану заборонено проводити вибори. Саме тому Володимир Зеленський вже пересиджує свій президентський термін, котрий мав закінчитися іще у травні. Отже, за простою арифметикою виходить, що поки тривають бойові дії, доти нинішній президент і його команда залишаються при владі. Продовжити війну не дозволять партнери? Ми з вами також нещодавно обговорювали те, що світ вже морально готовий до завершення російсько-української війни і буде тиснути на нашу владну верхівку, щоб проводили мирні переговори, навіть на невигідних для України позиціях. Все, як завжди, здебільшого впирається в гроші. Тримати Україну на плаву у цій війні дуже дорого для партнерів. Крім того, американці вже давно не задоволені тим, що виділяють набагато більше коштів за європейців. Можна й далі перераховувати причини, та не хочу відхилятися від теми. За інформацією моїх джерел, нинішня наша влада не ризикує повністю ігнорувати побажання своїх міжнародних партнерів, бо тоді може втратити фінансову підтримку чи кредитування зовсім. А що наші державні діячі люблять навіть більше, ніж владу? Правильно, великі, дуже великі гроші, котрими можна завдяки їм розжитися. А якщо ще глобальніше, опинитися без фінпідтримки після закінчення війни і втримати країну із зруйнованою енергетикою і підломленою економікою, завдання, котре майже нереально виконати. Так само, як і зберегти владу в таких умовах і не опинитися в центрі гніву зубожілого і втомленого народу. І наші політики це чудово розуміють, тому вже й самі говорять про необхідність мирних перемовин. І як би не було боляче нинішній команді, вона мусить готуватися до виборів, котрі повинні відбутися після підписання мирної угоди і припинення вогню. Але виявляється, і тут може бути обхідний шлях.
Продовження воєнного стану після мирної угоди? Нещодавно я наштовхнувся на цікаву думку у медіапросторі. Нібито заради того, щоб відстрочити президентські вибори, Зеленський має продовжити дію воєнного стану навіть за умови підписання мирної угоди. Типу конфлікт заморозиться, а ризик повторного нападу росіян все одно залишиться. Бо, як пам'ятаємо, за українським законодавством воєнний стан вводиться за умови вторгнення на територію країни або ризику вторгнення. Отже, підстави для такого кроку цілком можуть бути. От тільки цікаво, чого, коли напередодні повномасштабки зарубіжні представництва вивезли з України своїх людей, наша влада не сприйняла це як загрозу вторгнення і не вжила запобіжних заходів, дозволивши ворогу майже й дійти до столиці. Але це вже інша тема. Повернуся до нинішньої. До речі, в риториці Зеленського проскакують відповідні настрої.
Ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога, забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання.
Можна було б припустити, що президент готує собі запасний аеродром для збереження влади. Але, за словами моїх джерел, такий варіант теж малоймовірний. Мовляв, для С Ш А вибори президента в Україні – принциповий момент. По-перше, росте невдоволення партнерів нинішньою владою, насамперед через корупційні дії стосовно виділеної фінансової допомоги. А по-друге, вибори підкреслять, що Україна обирає шлях демократії. Отже, американці не просто наполягатимуть на президентських виборах після підписання мирної угоди, вони жорстко вимагатимуть. Якщо ні, реакція буде такою ж – перекриття фінансового краника, котрого, як ми вже з'ясували, нинішня українська влада допустити не може.